Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас тридцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це хочу продемонструвати плодоношення гібридної форми селекції писанки Олега Михайловича під назвою «Ефект О М». О М – це Олег Михайлович, це він просто помітив свою форму такими ініціалами, бо ефект ще буває і Павловського. Чудова форма, ультраранній срок достигання, дуже красива, товарна, давно вже готова. Сьогодні будемо зробити її зрізку, бо вже тут і шершні підлітають, бо дуже солодка, смачна, і вона вже практично, ну, не, не потребує, щоб довше висіла. Її треба знімати і реалізовувати, поки є ціна, поки є попит. Дуже красива, товарна, е, нарядна грона щорічно. Максимальна грона у нас була один раз два з половиною кілограма. В цьому році поки поскромніше. Але, дякувати Богу, і такі хороші гронки получилися. Ягода невелика, десь така грамів в районі десяти приблизно. Але вона рівна, без горошіння і чудових таких товарних якостей. Зараз я деякі ягідки зріжу, продемонструвати їх на руці, на вагах. От приблизно така ягода. Зараз покладемо на ваги. Трошки вітер. десять грамів. Тут дев'ять грамів. Вона не, не гігантська по розміру, але за рахунок великої грони і красоти, то вона досить таки привабливо виглядає. Має, повторюся, чудовий смак. Зараз я її розрізаю, покажу, яка м'якоть. М'якоть доволі щільна, без такого явного хрусту, але м'ясиста, з хорошим соком і чудовим смаком. Гармонійний смак, повторюся. Це ефект О М селекції писанки Олега Михайловича на тридцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. На цьому все. Кому відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватись на наш канал. Всього найкращого, кріпкого здоров'я і все буде Україна!